Всім привіт! В даному відео я покажу вам, як замовити довідку для декларації в Ощадбанку. А саме ми це зробимо через оновлений застосунок Ощадбанку в мобільному телефоні. І так, переходимо в Ощад двадцять чотири на сім. Ось він такий тепер красивий у нас. Аж дух захватує, але толку з цього, на жаль, мало. Маю на увазі у функціональному його значенні. І так, після авторизації ми попадаємо на головну сторіночку нашого Ощад двадцять чотири на сім. Переходимо трошки нижче, і ось тут у нас є такий розділ, такий пункт, який називається «Мої можливості». І справа від «Мої можливості» є ось такий білий плюсик на зеленому фоні, чи то голубому бірюзовий. Ось так. Натискаємо на ось цей плюсик навпроти «Мої можливості». Появляється ось таке випадаюче меню, і тут нам потрібен другий пункт знизу «Довідка для декларації». Натискаємо «Довідка для декларації». Далі ми бачимо, є розділ «Минулі довідки», а також «Сформувати нову довідку». Звичайно, ми формуємо нову довідку, натискаємо на «Сформувати нову довідку». Далі перший пункт тут у нас мова, мова українська, вибрати іншу мову у нас не вийде. Ну, в принципі, нам цього і не потрібно. Далі потрібно обрати період для довідки. Натискаємо на поле «Період» з вказаною датою і обираємо, ну, відповідно, за минулий рік, якщо це для декларації, правильно? Тобто, після того, як відкрився календарик, ось цими стрілочками взад-вперед, ми шукаємо, відповідно, січень. Нам потрібен перший день січня, перше січня дві тисячі двадцять третього року. Такий самий спосіб ми гортаємо аж до, аж до, аж до, ой, не сюди, а нам потрібен грудень, тридцять перше грудня. Ось цей період перше січня, тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. І натискаємо внизу справа кнопочку «Обрати». Ось таким чином ми обрали період рік попередній дві тисячі двадцять третій. Далі нам потрібно для отримання довідки вказати e-mail. І після цього натискаємо внизу кнопочку «Замовити». Вже розглядаємо вашу заявку, сформовану довідку надішлемо на такий-то e-mail. Давайте подивимося деталі. Довідка для декларації з першого січня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Окей, виходимо з даного додатку і чекаємо нашу довідку на електронну пошту. І тепер нам залишається тільки чекати. Подивимося, через скільки ми отримаємо цю довідку. Вона тут формується не так моментально, як в Приватбанку і в Монобанку. Тут потрібно трішки зачекати. І пройшло всього-навсього кілька годин, після чого прийшла моя довідка, яку я замовив. Вона прийшла відповідно на електронну пошту, але вона появилася і в моєму Ощад двадцять чотири на сім. Щоб її побачити, переходимо в мої можливості, тобто натискаємо знову ж таки ось цей плюсик.
Довідки для декларації і минулі довідки, як ви бачите, у мене вже тут дві довідки. І ось моя довідка з першого січня двадцять третього по тридцять перше грудня двадцять третього року. Натискаємо на неї. І ось наша довідка, яку ми можемо використовувати для заповнення нашої декларації. Так само вона прийшла і на електронну пошту. На цьому вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайки і до нових зустрічей у нас на каналі.